Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі KAN Development. В сьогоднішньому випуску нашої постійної рубрики будівельної кухні я розповім про хід будівництва дванадцятої та ділянки тринадцятої і чотирнадцятої черги проекту живого кварталу Республіка. Починаємо з будинку триста чотири. Тут вже розпочали роботи по влаштуванню фасадів, а також по благоустрою прибудинкової території. На сто відсотків виконана покрівля, зовнішні мережі виконано на дев'яносто відсотків. Готовність внутрішньої інженерії п'ятдесят відсотків, стяжка на підлозі та монтаж віконних конструкцій виконано на вісімдесят відсотків, оздоблення готове на п'ятдесят відсотків. У будинку двісті двадцять сім проводяться роботи по влаштуванню залізобетонних конструкцій, готовність шістдесят відсотків. Приступаємо до робіт по облаштуванню зовнішніх мереж навколо будинку. У будинку двісті двадцять вісім на дев'яносто відсотків виконаний монтаж залізобетонних конструкцій, а також проводяться роботи по влаштуванню стін з цегли та аероку готовністю сорок відсотків. Вперше на території живого кварталу Республіка побудовано і введено в експлуатацію будинок підвищеного класу «Комфорт Плюс». Пропоную познайомитись з ним ближче. Футуристична архітектура будинку, внутрішній двір з амфітеатром з теплою підсвіткою у вечірній час, покращена вхідна група з висотою стелі шість метрів та підземний паркінг – все це особливість будинку триста два. Будинок розміщено біля зони сухого фонтану, а також він має вихід на великий майбутній центральний променад, на якому буде розміщено зону для відпочинку дорослих людей, а також велику дитячу модульну систему з рукомийничками. Ми продовжуємо створювати інфраструктуру на території комплексу для ще більш комфортнішого життя. На сьогодні функціонує нова зона барбекю, бронювання якої доступне в мобільному додатку. Триває облаштування нових спортивних майданчиків для проведення дозвілля та створення ком'юніті з сусідами. А також довгоочікувана новина для наших інвесторів. До літнього сезону ми готуємо відкриття басейнів на території комплексу. Ніжитись сонячними промінчиками, релаксувати у власному басейні під відкритим небом на території кварталу стане доступним як для дорослих, так і дітей уже цього сезону. Якщо тобі подобаються наші випуски, став лайк та підписуйся на канал. Ми обіцяємо тебе дивувати. КАН – це про сучасні погляди на створення житлових кварталів. До зустрічі у відділі продажів.